Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – опрацювання величин логічного типу. Як завжди, повторимо правила поведінки, доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, слідкуємо за відстанню від очей до монітору, а також за осанкою. Коли комп'ютер працює, ми не торкаємось системного блоку задньої панелі, а також монітора. Переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку завжди робимо перерву. Сьогодні ми з вами на уроці поглинемо у світ логічного мислення, дізнаємося, як порівнюють значення у програмах і визначимо, які операції виконують над логічними величинами. Ну, логічно розпочати урок про логіку. Що ж це таке взагалі? Логіка від грецького слова логос – це у нас сенс, думка, слово, мова. Це наука про форми, методи і закони інтелектуальної пізнавальної діяльності, правильного мислення і про способи міркування. Всі ми знаємо такий вислів, як логічне мислення. На уроках інформатики часто ми з вами розглядаємо задачі, а в сьогоднішній темі мова буде про математичну логіку. Математична логіка – це розділ логіки про закони математичного мислення. Розглянемо поняття, яке використовується при роботі з логічними величинами – висловлювання. Це взагалі розповідне речення, про яке можна однозначно сказати, правильне воно чи неправильне. Застосовуючи терміни з інформатики, ми говоримо правильне істинне, неправильне хибне. Висловлення позначають великими літерами англійського алфавіту. Ну, давайте розглянемо з вами приклади. Київ – столиця України. Розповідне речення. 2 плюс 2 дорівнює 6. Також я озвучила вам розповідне речення, але записане воно ось таким чином. Основна властивість висловлювань – істинність. Дивлячись на два попередніх висловлення, які я вам назвала, ви легко мені можете дати відповідь, яке ж із поданих висловлювань істинне, а яке хибне. Одиниця або true позначають істинне висловлювання. 0 або false позначають, коли висловлювання хибне.
Київ – столиця України. Значення істинності true. Ну, це дійсно істинне висловлювання, всім нам відомо. 2 додати 2 дорівнює 6. Значення істинності логічно false, бо це висловлювання неправдиве. Ми знаємо правильну відповідь. Розглянемо з вами логічні операції мовою програмування Python. Перед вами табличка. В першому стовпчику операції. Операція позначена мовою Python, приклад, якщо А дорівнює 10, і результат. І так, розглядаємо. Операція більше. Ну, на мові програмування Python і на математиці в нас однакове позначення. Для прикладу, коли А дорівнює 10, 10 більше 100. Результат false. Це висловлювання хибне, це хибна операція. Так? Ще раз, у всіх прикладах значення висловлювання А – це у нас 10. Менше позначається і в Python, і на математиці однаково. А менше 100. Результат true. Істина. Не більше, менше або рівне. Уже в нас позначення, ось підряд стоять два знака, менше та дорівнює, відрізняються від позначення на математиці. Приклад: 10 менше або дорівнює 10. Результат істина. True. 10 дійсно дорівнює 10. Не менше, більше або дорівнює позначення 10 більше або дорівнює 10 – це істина, бо в нас два знаки або, якщо не більше, або дорівнює 10 дорівнює 10. Так, дорівнює 10 дорівнює 100. False. Не дорівнює 10, не дорівнює 100. True. Ось так працює логіка мовою програмування Python. Заперечення розглянемо з вами. Ми розглянули висловлювання, тепер заперечення. Запереченням називається операція утворення висловлення А такого складеного висловлення. Читається не А, бачите, позначається А, вгорі рисочка такого складеного висловлення не А, яке істинне тоді, коли А хибне. І хибне тоді, коли А істинне. Позначається заперечення not.
Розглянемо з вами більш детально. А висловлювання існує найбільше просте число. Не А не існує найбільшого простого числа. Ми заперечуємо, так? Висловлення та його заперечення не можуть бути одночасно істинними або одночасно хибними. Щось одне істинне, а щось одне хибне. Одночасно вони не можуть бути і хибними, і істинними. Кон'юнкція позначається and, логічне and, і. Кон'юнкцією двох висловлювань, висловлень А та Б називається операція утворення такого складеного висловлення. Читається А і Б. Оцей значок у нас позначений, читається як А і Б. Ще раз. Кон'юнкцію двох висловлень А та Б називається операція утворення такого складеного висловлення А і Б, яке істинне тоді і тільки тоді, коли обидва висловлення А і Б істинні. Кон'юнкція, коли А і Б істинні, якщо коротко. Розглядаємо число 27 кратне 3. Ну, дійсно. Це висловлювання істинне у нас, так? Б. Число 27 кратне 9. Також істинне. Кон'юнкція А і Б. Число 27 кратне 3 і число 27 кратне 9. Тобто ми з'єднали з вами і поєднали одночасно два ці висловлення. І створена у нас кон'юнкція буде також істинним висловлюванням. І вона взагалі, ми з означення знаємо, що вона можлива тоді і тільки тоді, коли А і Б істинне. Операцію кон'юнкції називають логічним множенням. Диз'юнкція. Диз'юнкція двох висловлень А та Б називається операція утворення такого складеного висловлення А або Б. Значок, ви бачите, навпаки перевернутий, на відміну від кон'юнкції, яке істинне тоді і тільки тоді, коли істинне хоча б одне з висловлень А або Б. Для кон'юнкції потрібно дві істини, для диз'юнкції лише одне, хоча б одне. Ор позначається або, да? А 25 більше 28. Хибне, очевидно. Б. 30 менше 31. Істинне. Також очевидні, зрозумілі нам речі. Диз'юнкція. Звертаю вашу увагу, у мене на слайді помилка, пропущена буква Н. А або Б. 25 більше за 28 або 30 менше за 31. Істина, якщо мова йде про диз'юнкцію. Операцію диз'юнкція називають логічним додаванням. Позначається OR. Є таке поняття, як булева система. Основні положення логіки були сформульовані англійським математиком і філософом Джорджем Булем. І звідси на його прізвище і маємо назву булева система. Логічна заміна це логічна змінна, вибачте, це змінна, яка може набувати лише значень true або false, тобто бути істинною або хибною, правдою або неправдою, правдою або ми звикли з вами говорити брехнею. От логічна змінна має лише два значення. Складемо таблицю істинності для висловлювань А і висловлювань Б. Оберемо три уже відомих нам позначень not, and або or. Так? Ми розглянули з вами такі поняття. І давайте на прикладі побачимо, як це працює. Висловлювання А і Б ми позначимо через одиниці і нулі. Ми знаємо, що одиниця означає, коли висловлювання є істинним. 1, 1, обидва істинні. А істинне в другому випадку, Б хибне, навпаки, А в третьому хибне, Б істинне одиниця, і в четвертому випадку обоє хибні висловлювання. Так, перше заперечення, так? Не А. Заперечуємо одиницю, це у нас буде 0. 0. А і Б. Як думаєте, 1 і 1. А, ми йдемо отак спочатку. Заперечуємо одиничку.
Далі заперечуємо нулик, 0 not А1, 0 not А1. Так, далі. 1 і 1 поєднуємо, пам'ятаємо, і можливе істина, коли перше і друге істина. 1 або 0, логічно, що це буде 0. 0 або 1 для А і Б це буде 0. 0, 0 також 0. Так, або достатньо однієї істини, так, або те, або те. Одиничка, якщо обидва одинички, якщо одна одиничка, то нулик одиничка, нулик 1, 1 і 0, 0, зрозуміло, що 0. Ось так у нас працює таблиця істинності, якщо А і Б – це два висловлювання, і по відношенню до А заперечення, аналогічно по відношенню до Б воно працює так само, поєднання наше логічне і так, і логічне або. Або ми говоримо кон'юнкція і диз'юнкція. Так, давайте подивимося складання висловлювань таблиці істин для висловлювань А та Б, а також не А, тобто заперечення, і як вони працюють в цілому, застосовуючи кон'юнкцію і диз'юнкцію. Так? Отже, заперечення висловлювання А. Перше, якщо у нас висловлювання хибне А, то заперечення йому істинне. В другому випадку також, і коли висловлювання істинне, ми маємо заперечення, значить буде хибне. Коли мова йде про кон'юнкцію, так, то ми маємо в результаті істинне висловлювання лише тоді, коли обоє істинні. Значить, у першому, другому і третьому ми маємо хибний результат, а в четвертому, бо і А, і Б істинне, тоді ми маємо істинний результат. Так, тепер ми побачимо, як працює перший і другий стовпчик, тобто заперечення висловлювання А вже ми маємо результат, і ми маємо кон'юнкцію Б та А. І обираємо тепер їхній результат. Так, у нас або диз'юнкція одиничка або нуля, або Т, або Т у нас істинне, достатньо одного істина. Тут у нас хиба повинна бути, і в четвертому також істина. Достатньо лише одного. Ось так працюють таблиці істинності. Вони нам знадобляться при розв'язуванні задач з логічними величинами.
Тому ви їх обов'язково ще раз переглянете для запам'ятовування більш кращого. Ваше домашнє завдання за посиланням, це інтерактивне завдання. І посилання я залишу в описі під відео сьогоднішнього уроку. Дякую вам всім, хто підписався на мій канал, хто ще цього не зробив, будь ласка, зробіть. Ставте вподобайки. На все добре, до побачення.